Порошенко в Парижі. Президент уже зустрівся зі своїм колегою Макроном. Як президент Франції підняв на глум Путіна на зустрічі з Петром Порошенка та про що ще говорили глави держав на ганку Єлисейського палацу, знає наш кореспондент Євгенія Руденко. Вона з нами наживо. Тож, Женю, передаю тобі слово.
Вітаю. Взагалі цікаво те, що зустріч французького українського президента тривала фактично на годину більше запланованого часу. І обидва лідери були, вийшли до журналістів у дуже гарному настрої з посмішками. Французький президент розпочав прес-конференцію з того, що між Україною та Францією давні історичні стосунки. І він особливо цінує те, що Петро Порошенко відвідає місце, де похована Анна Київська, королева Франції. Це дуже важливо у контексті спільної тисячолітньої історії України та Франції. Ці слова французького президента особливо важливі на тлі нещодавньої заяви Володимира Путіна у Версалі про те, що Анна Ярославна з Росії. У політичному контексті обидва лідери заявили про необхідність переговорів у нормандському форматі, і Макрон навіть назвав можливу дату, це останні дні червня чи перші дні липня. Однак, за його словами, до цього часу необхідно підготувати усі документи, щоб зустріч була ефективною і результативною. І Петро Порошенко також підкреслив, що йому імпонує наполегливість французького президента, яку він назвав формулою Макрона. Прошу пряму мову.
J'ai réaffirmé au président Poroshenko ma volonté, comme je l'avais d'ailleurs dit dans notre conversation téléphonique et comme je l'ai dit plusieurs fois publiquement, ma volonté de poursuivre le processus de Minsk et de pouvoir tenir avant le G vingt, et c'est aussi le souhait de la chancelière.
Я ще раз наголосив на бажанні продовжити роботу Мінського процесу і провести перед самітом Великої Двадцятки продуктивні переговори в так званому нормандському форматі за присутності О Б С Є. Наразі ми на фінальній стадії підготовки.
Нам не потрібно багатогодинні переговори. Ми впевнені в тому, що повинні бути якісно підготовлені документи, і ці документи, схвалення яких має нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Цей мир може виглядати в закінченні російської агресії. Ми впевнені в тому, що безпековий компонент Мінських угод має передувати політичному компоненту.
І Еммануель Макрон також окремо наголосив про те, що Франція, як і раніше, не визнає анексії Криму. І при цьому підкреслив, що він про це говорив і під час зустрічі з Путіним. Серед іншого, президенти також домовилися про спільні проекти у галузі освіти, а також екології, зокрема переробки сміття. Еммануель Макрон відомий тим, що особливо уважно ставиться до проблем екології, через що у нього вже були суперечки з американським президентом Дональдом Трампом.
Merci beaucoup, monsieur.
Соломія.
Дякую, Женю, за такі подробиці. Євгенія Руденко розповіла про візит президента Порошенка до Франції і зустріч з Макроном.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Украина та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.